Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок п'ятнадцятого жовтня. Це вівторок, ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Отже, одразу попереджаю, забігаючи наперед, що сьогоднішній огляд буде не надто тривалим, оскільки об'єктивно впливають два фактори. Погіршення погодних умов, що перешкоджає діяльності наших дронів, та й зрештою противника так само, тому що еф пі ві і Mavic їм гірше літати, м'яко кажучи, ну це відверто, в періоди, коли відбувається погіршення погодних умов. Ну а другий фактор, який впливає на перебіг бойових дій, це те, що противник зараз переходить виключно на тактику піхотними штурмами з мінімальним застосуванням техніки, але більшій кількості піхотних штурмів на різних ділянках фронту, абсолютно на багатьох, майже на всіх ділянках фронту, які ще навіть донедавна були, так би мовити, сплячими. І ось ці величезні піхотні штурми викристалізовуються, мається на увазі величезна кількість піхотних штурмів, викристалізовується в загальну цифру проведених їх сто вісімдесят дев'ять за минулу добу, згідно із даними Генерального штабу Збройних сил України. Отже, я розпочну огляд із такої, ну, тривалий спосіб і тривалий час сплячої ділянки в якійсь мірі Часовоярської, тому що зміни ті, що відбулися на мапі Deep State за останній час, ви можете їх простежити в районі Григорівки, Калинівки і на південному фланзі просування окупантів зі сторони Іванівського в бік Ступочок. Ось цих три зміни відбулося. Чи це новина? Ні, це не новина, тому що це не є просування окупантів, які були здійснені буквально за одну добу і так проявилися на мапі Deep State. Це можна сказати, що підсумок багатомісячних боїв, які проводили росіяни, ускладнюючи поступово, загострюючи ситуацію навколо міста. В першу чергу за рахунок постійних спроб росіян прориватися як в саме місто зі сторони каналу, тобто ось за, ці, за цим напрямком, безпосередньо сам Часів Яр піхотними групами, так і на півночі Калинівка, Григорівка. Ось ці, власне, просування в Калинівці та Григорівці, вони найбільше пересторог, насправді, що викликають, тому що, в принципі, всі ті піхотні групи, котрі, котрі атакують зі сторони каналу і перетинають канал, бійці двадцять четвертої механізованої бригади, котра тут працює, двадцять четверта О М Б Р, вони знищують окупантів тут, ну просто мінусують їх на нуль. В цьому якраз таки потрібно застосування якомога більшої кількості еф пі ві дронів, якомога більшої кількості скидів із наших коптерного виду дронів. Відповідно, це мінусування відбувається доволі таки вчасно та якісно в Часовому Яру. Те, що м, стається фронтально лобових атаках на Часів Яр. А от північний сектор, тут певні погіршення відчуваються. І окупанти саме тут найперше перетнули межу каналу Сіверський Донець-Донбас. Саме тут вони сформували е, такі собі плацдарми, з яких уже зараз можна проводити акумулювання своїх підрозділів із подальшими штурмами на північ Часового Яру. Якщо е, от збільшити масштаби, то ми можемо побачити, що саме у Калинівці е, окупанти намагаються обійти мікрорайон Жовтневий, фактично, що здійснити таке західне охоплення Часового Яру. В принципі, тактика та, яка була облюблена окупантами впродовж останніх кількох місяців зі створенням клешнів, пробиттям наших флангів, вона зараз так само застосовується або намагається застосуватися у Часовому Ярі для того, щоб не битися лобом ось у цей укріплений район мікрорайонів Новий та Жовтневий, а спробувати їх обійти із західного флангу. На жаль, знову ж таки варто зазначити, що на півночі, в районі тієї ж таки Калинівки, окупанти створили собі наступальний плацдарм, і є перспектива така неприємна говорити про те, що через ускладнення зараз нині ситуації Часів Яр все частіше і частіше буде з'являтися у новинах як точка боїв. Про що пишуть так само, до речі, аналітики Deep State в своїх зведеннях зазначають, що, на жаль, зараз, от як ми бачимо, окупанти виключно піхотну компоненту застосовують, але, на жаль, це полягає у тому, що якщо сюди підійдуть додаткові резерви противника, зняті з деінде, з будь-якого напрямку, то може бути суттєве погіршення ситуації. Поки що ці резерви не фіксуються, але вони можуть тут з'явитися, направду можуть тут з'явитися. Поки що лише і виключно піхотою окупанти тут працюють. Знову ж таки, саме тому я і не демонструю ті відео з скидів і знищення ворожої піхоти, стрілецьких боїв, які прилюднювала буквально вчора ще, наприклад, двадцять четверта та ж таки окрема механізована бригада імені Короля Данила. Але в мене на телеграм-каналі ви можете, до речі, друзі, побачити це відео за вчорашню добу, воно є опублікованим, висить там. Втім, відзначаємо, ситуація навколо Часового Яру в глобальному сенсі, що погіршується. Так само варто сказати, що от мої друзі-бійці з вісімдесят першої аеромобільної бригади вчора відзначали, що ворог провів серію штурмів на Білогорівку. Це теж була очікувана історія, і я про неї говорив, що на Білогорівку готуються механізовані накати противника, відбувається акумулювання техніки. Очікувалося, що буде десь до десяти одиниць бронетехніки. Вчора, станом на вчора, окупанти застосували п'ять, лише п'ять, ну, якщо можна так сказати, лише п'ять. З цих п'яти це був один танк і чотири бронемашини, три броні вдалося знищити нашим бійцям, три Б М П, і один танк так само відмінусували наші бійці. Одна бронемашина зуміла відступити.
Південніше Часового Яру в Торецьку так само росіяни виключно піхотними групами лізуть в межах самого таки міста, втрачаючи тут, направду, дуже багато. Вони фактично розширюються зараз в міських забудовах дрібними тими ж таки маленькими піхотними групами, без акцентованих великих штурмів, застосування бронетехніки, що зрештою і не є логічним, насправді, якщо так говорити, застосовувати броню або танки в межах населеного пункту. Достатньо мати велику піхотну компоненту для того, щоб просочуватися, неначе ті таргани, займати будь-які щілини. І ось це зараз намагаються так само росіяни робити у Торецьку. Тобто, звідки беруться, ось я повернуся до початку, звідки беруться оця страшенна цифра у сто вісімдесят дев'ять е- штурмів, які ворог проводить щодоби зараз? Це за рахунок того, що ось такими невеличкими маленькими піхотними групами ворог штурмує якраз таки е, наші різноманітні райони. Це може бути група у три особи, може бути група у п'ять осіб. В десять зараз майже не ходять. три-п'ять – це от оптимально. І таких накатів за день може бути десять, дванадцять, п'ятнадцять. Е, і все це, відповідно, відбувається. Можливо, воно не так страшно виглядає, коли три піхотинці атакує. Це не так страшно, коли атакує, наприклад, бронегрупа з чотирьох бронемашин і одного танка, а той, як от нещодавно ще на Курахівському напрямку, до двадцяти машин використовували окупанти. Коли використовується така техніка, особливо танки, це значно страшніша історія. Тут піхотні групи, але, чорт забирає, вони дають, дають свої плоди. І ось це поступове, поступове, поступове просочування окупантів на багатьох різних ділянках, перевірка нашої оборони, вона, на жаль, відбувається. Відбувається вона і поблизу Вугледара. Тут, до речі, вчора президент сказав, що Покровський на Курахівський напрямок залишаються найскладнішими в контексті здійснення оборони. Ну і от під Вугледаром одна із таких точок, будемо її вважати Курахівського напрямку, це в бік Новоявленки, перепрошую, Богоявленки. Вона якраз таки є тією, котра доволі таки активно пробивається або намагається пробиватися окупантами. Вони тут зараз зосереджують свої підрозділи південніше Богоявленки і східніше Богоявленки, тобто на цьому напрямку, де сімдесят дев'ята бригада десантно-штурмових військ. Вчора я показував відео, як миколаївські десантники з Таврійської бригади відбивали. Ось тут уже якраз таки є великі накати бронетехніки. Загалом по пабліках шириться інформація про те, що два великі механізовані накати були загалом на Курахівському напрямку з шести та двох одиниць техніки. Дві одиниці вдалося знищити, шість змогли відійти. Чому шість відійшли? Знову ж таки повертаємося до початку. Погода.
Погода зараз вносить свої корективи, змінюючи характер бойових дій, змінюючи малюнок бойових дій. Я, до речі, зроблю таке своє суто суб'єктивне припущення, що ось ці просування піхотними групами в межах Часового Яру, або на радше не на межах, а на підступах до Часового Яру, вони стали можливими за останній час суто через те, що гірше стало справді використовувати еф пі ві-дрони. Це та, та асиметрична наша перевага, яку ми маємо, підміняючи артилерійські боєприпаси, еф пі ві-дрон, він може знищувати піхоту противника. Коли еф пі ві-дрон в силу погоди не може, ось таке відбувається. Піхота ця клята ворожа може просуватися. До речі, це черговий аргумент для того, щоб повернутися до згадок про традиційні види озброєння, про що, в принципі, мудрі експерти говорили частенько, що не варто робити от всі, всі державні навіть машини виключно акценти на еф пі ві-дронах. Це справді класно, це справді дієво, це справді підставляє плече і підстраховує тоді, коли немає артилерійських боєприпасів, але відкидати класичні види озброєння, як то артилерія, не можна. Звісно, ніхто і не відкидає артилерію. Ми працюємо з партнерами для того, щоб виробляти. Нам, у нас постійна недостача по артилерії, але тут включається ще й третій фактор, про який варто говорити. І це так само, до речі, дуже рідко де в ефірах обговорюється. Зроблю на тому додаткові акценти. Традиційні види озброєння. Міни для мінометів. Це важливий аспект, про який в нас, в наших реаліях чомусь дуже мало бесід ведеться. І це міни, в принципі, міни протитанкові, міни протипіхотні. Е, я вже якось піднімав цю тему про те, що Україна все ще є підписантом конвенції про невикористання небезпечних, так би мовити, протипіхотних мін, ненаправленої дії, наприклад, які підлітають на певну висоту і підриваються у повітрі. Вони, мовляв, загрожують для великої кількості людей, але а не є направленими на чітко одного піхотинця, який на неї потрапляє. Так ось, якраз таки такі міни Україна не може використовувати, адже підписала, якщо не помиляюся, Оттавську конвенцію. Я про це говорив ще півроку тому. От, ну, не дасте збрехати, десь півроку тому. І в нас дипломатично навіть це питання не піднімається нашими політиками в сподіванні на те, що будуть якісь заміни замість цих компонентів на нашу користь від західної оборонки. А західна оборонка натомість відповідає тим, що вона неспроможна, не здатна виробляти достатній кількості нам озброєнь та е, снарядів різноманітного Б К. Про що вчора, наприклад, писало видання Washington Post, що зараз Є С, розуміючи, слава Богу, що вони хоч нарешті вже це зрозуміли, розуміючи, що вони не спроможні виробити того запиту українського для війни, вони тепер будуть вкладати гроші в українську оборонку. Ну дай Бог, знову ж таки, щоб вони це зрозуміли і вкладали реальні гроші, а не просто на словах нашу оборонку, тому що наша оборонка буде працювати на, на цьому поприщі значно активніше, ефективніше, бо це наш захист. Я в це вірю і в цьому бачаю велику перспективу. Але, ну, на жаль, от ми маємо такий дисбаланс, коли погіршується погода, Раптом потрібно згадувати традиційні методи ураження, яких у нас так само дуже обмежений арсенал. Так ось, повертаючись іще до Вугледарсько-Курахівського напрямку, тут, власне, на Богоявленко і в районі Катеринівки та Єлизаветівки відбуваються потужні е, накати противника. Е, продовжує бути вкрай складною ситуація, але, ну, наскільки це можливо сказати, контрольованою в межах квадрату населених пунктів Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Олександропіль. На жаль, продовжується ось ця неприємність із вклинюванням противника в вбиванням клину в нашу оборону між Новоселидівкою та Ізмайлівкою. І це можна побачити на останніх змінах Deep State. От ви бачите, за цією лінією якраз таки змін і відбулося просування окупантів. Воно загрожує тим, що ворог, просунувшись до Іллінки, ризикує закрити нам тут наші війська у котлі. Звісно, що я вірю в це, що ніхто не допустить цієї ситуації, тим паче в цьому секторі загроза котлів уже нависає не перший місяць, і не перший місяць окупанти все ще не спроможні тут пробивати оборону, а з кожним наступним днем їхні спроможності все зменшуються і зменшуються і зменшуються. Точно так само, як вони не спроможні поки що пробити оборону Селидового остаточно, і так стирають Селидове за допомогою кабів наразі, що е, намагаються прориватися з тими ж таки піхотними групами е, з півночі, з півдня, е, заходу, е, з сходу, перепрошую, якщо вони вже будуть з заходу прориватися, то це вже буде біда. Е, з півночі, з, зі сходу та з півдня намагаються прориватися, але поки що відносно на контролі цей Селидівський напрямок. По Бердянську, по активізації бойових дій, котра тут відбулася, розумію, що поки що окупанти роблять висновки. Безсумнівно, подальші штурми в бік Великої Новосілки будуть, будьте певні, навіть не вагайтеся в тому, що ці штурми будуть відбуватися, але поки що вони, ну, не те щоби на паузі, але наразі, наразі є пристрілка з боку противника. Я вчора дуже детально пояснював цю картину, як вони хочуть іти ось таким, такими трьома дирекціями, трьома спрямуваннями атак. Поки що приглядаються, так би мовити, росіяни. На Харківському напрямку бійці бригади «Хартія» показали, як от на напрямку Липців доволі рідкісне в якійсь мірі відео останніх часів, що тут відбулися активні штурмові дії противника із застосуванням бронетехніки. Ми бачимо тут колону ворожої броні, яка була використана противником на цьому напрямку. Хартійці, це бригада Нацгвардії, тринадцята бригада Національної гвардії, вони доповідають, що зупинили цю колону ворожої техніки, знищивши російський ворожий танк на протитанкових мінах, ну і відповідно далі вибиваючи вже піхоту по посадках, бліндажі, укриття, пункти базування ворожих операторів, укриття операторів дронів противника. Все це от виконує Хартія і демонструє нам на відео. Де це відбувається? Липцівський напрямок, той, про який вже давненько не було новин, відколи розпочалася Курська операція, тому що з цих районів, якраз таки Вовчансько-північно-харківського напрямку, росіяни забрали чимало таких ресурсів для того, щоб проводити дії на Курській області. Що ж по Курщині, наразі можу вам, друзі, доповісти. Навіть попри ось ці неприємні зміни картинок на мапі Deep State, ситуація важка. Ситуація така, що е, дуже динамічно змінюється поле бою, дуже динамічно змінюються зони контролю. При цьому ці зони контролю наразі можна принаймні говорити, що вони сполучені логістичним е, шляхом між Ольгівкою та Суджею. І це, напевно, що найважливіший фактор, що дорога між цими, ну я так, це схематично я провів дорогу, вона не точно так пролягає, але е, вогневого контролю, як мені е, стверджують бійці, що тут воюють, вогневого контролю над цією дорогою в окупантів немає. Трішки дощ заважає, знову ж таки, для роботи дронів. Але найцікавіша історія, яку розповідають бійці, якою я поділюся, друзі, з вами, це те, що чують вони по перехопленням на цьому напрямку. Що, мовляв, особовий склад зараз, ворожий особовий склад в ході здійснення ось цих других, другої хвилі штурмів на Курщині, його дуже слабко мотивують іти в штурмові дії. Тобто немає того елементу мотивації, немає того ні батога, ні пряника, щоб загнати тепер особовий склад на бойові дії. Як їх десятками е, цих речень мотивують, мається на увазі десятками повідомлень, е, мотивують іти на штурми. Уявіть собі, їм кажуть, ми вам дамо відпустку. Тобто заохочують відпустками бійців, аби ті йшли на штурм. Тобто, насправді, що мотивація підрозділів російських військ тут доволі таки низька. Е, плюс до цього всього, ті жорстокості, котрі проявляють росіяни тут, розстрілюючи, обезголовлюючи наших бійців, вони не минають повз. Бійці вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, котра воює на цьому напрямку, вони буквально вчора показали кадри засідки на ворожі війська тут на Курській, у Курській області, і засідки, котра не залишила в живих нікого. Ні, це не питання того, що хтось поводився неправильно проти полонених, там полонених не було, там просто всі росіяни, які потрапили у засідку, вони були розстріляні нашими бійцями у ході бою. І таких е, засідок буде ставати більше.
Попри те, що росіяни вже п'ять діб, як вчора говорив президент, намагаються пробити нашу оборону, їм це в ширшому глобальному сенсі не вдається. І далі тривати буде. Наша операція на Курщині буде тривати, засідки на противника будуть тривати. Вони, до речі, вчора там, я маю на увазі ворог, дуже скаржився на те, що якийсь ідіот в них в тилу, на тиловій дорозі, там, де ганяють наші еф пі ві і, відповідно, втікають їхні автомобілі, понаставляв ось цих от пірамідок дракона, порозкидавши їх по всій дорозі. І женучи, утікаючи від наших еф пі ві, буквально за вчорашній день сорок окупантів навернулися двохсотими, трьохсотими на ось цих пірамідках, просто на, на всій швидкості в'їжджаючи у них і перевертаючись у кювети. Тому можна подякувати цим тиловим добродіям-диверсантам. Не знаю, вони, напевно, що в російському війську служать, але це чергове, в чергове показує, так би мовити, і мотивацію, і таке, мені дуже подобається це слово, я не, не знаходжу його відповідника в українській мові, але російською воно звучить головотяпство російської армії. Ось тут на Курщині воно проявляється дуже таке знаки. Ось на тому, друзі, все. Ставлю крапку в сьогоднішньому огляді. Як і обіцяв, він не надто затяг... затяжний та тривалий. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.